Наступного дня після початку російського широкомасштабного вторгнення президент України підписав наказ, який одномоментно заборонив виїзд за кордон всім чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. При цьому залишалися винятки тільки для тих людей, котрі мають спеціальний дозвіл, групу інвалідності чи виховують більше трьох неповнолітніх дітей. Але таке жорстке обмеження, як виявилося, склало величезні корупційні ризики, змусило чорними шляхами багатьох людей фактично втікати з країни. Як же інші держави діяли у схожих умовах в минулому та коли з'явилися такі нововведення у перетині кордону на виїзд в історії людства? Про це і не тільки поговоримо з вами у відео. Вітаю, я Максим Кірсанов, викладач історії, і це мій YouTube канал. На ньому я розповідаю про освіту, історію та саморозвиток. Отож, вперше за довгий час я таки вирішив підняти історичний аспект наболілої теми, а саме виїзд за кордон і обмеження та корупційні ризики, пов'язані з цим. Звісно, я хочу з вами поглянути в минуле, адже часто підказки стосовно того, що відбувається зараз, криються десь колись там, далеко в минулому, коли інші люди щось подібне переживали. Або ні. Про це ви дізнаєтеся далі у відео. Ну а перед тим, як ми почнемо, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, якщо воно дійсно вам сподобається. А також, якщо хочете більше цікавих відео з тематики історії, освіти, то неодмінно підписуйтеся на цей канал. Тож, поїхали! Після початку широкомасштабного російського вторгнення значній частині українців стало неможливим перетнути кордон України в сторону виїзду. Проте подібна практика для наших земель не нова. У радянські часи протягом тисяча дев'ятсот тридцятих років в У Р С Р впроваджувалася жорстка паспортна система. Ініціатором нововведень був ніхто інший, як сам диктатор Сталін. Головною метою обмежень було відстеження громадян та міграції всередині тюрми народів. Також обмеження були запроваджені на перетинання кордону С Р С Р з іншими країнами.
І в один прекрасний день всі українці та й взагалі жертви великої тюрми народів прокинулися в реальності, де просто неможливо виїхати зі щасливої, звичайно в лапках, країни рад. Формально повної заборони не існувало. Але для перетинання кордону кожна людина повинна була отримати спеціальну візу на виїзд. Без неї поїхати було неможливо. Ну, здавалося б, що там складного? Пішов у міграційний підрозділ ем ве ес, зробив візу і їдь собі на здоров'я. Проте е, саме там починалися основні труднощі, тому що радянська бюрократична машина спеціально робила різні тонкі перешкоди, через які людина просто не могла отримати ту саму бажану візу. І, звісно, що це відбувалося на абсолютно законних підставах. Після виявлення бажання покинути найдемократичнішу країну у світі, людина отримувала адміністративний тиск. З одного боку, система вимагала довідок, які неможливо було взяти з різних причин. Тому в кращому випадку людина отримувала виїзну візу через дуже тривалий термін оббивання порогів. Більшість же спроб завершувалося нічим. Найбільш активних охочих покинути рай на землі чекав ГУЛАГ. Ну, справедливості заради, ми дійсно можемо простежити кардинальні відмінності між тим міграційним режимом в ес ер ес ер і між сучасними обмеженнями. Ну, насамперед, таки певні категорії людей дійсно мають вільне право на виїзд, ну, зокрема, жінки, чого не було в радянські часи. Ну і до того ж, особи до вісімнадцяти років, ну вже останнім часом навіть до двадцяти двох, спокійно можуть собі перетнути кордон і поїхати до іншої країни за наявності всіх необхідних документів. Ну і до того ж, військові разом зі своїми родинами, отримавши дозвіл командування, можуть преспокійно теж з'їздити з власною родиною або самі на відпочинок десь за кордон. Що також говорить про те, що обмеження в нас, звісно, не є тотальними. Проте навколо цього питання дійсно ведеться справедлива і небезпідставна дискусія. З одного боку, ми бачимо цілком логічні обґрунтовані, обґрунтовані висловлювання як військових діячів, так і громадських, політичних діячів про те, що В цілому обмеження на виїзд за кордон не мають жодного сенсу, тому що це дійсно створює високі корупційні ризики. Ну і крім того, через те, що в певний віковий проміжок людина не може вільно виїхати за кордон, батьки масово відправляють своїх шістнадцяти-сімнадцятирічних хлопців навчатися кудись в країни Європи. Тому що коли їм стукне, ну, вже двадцять два рочки, то через кордон переїхати буде зась. А там якби можна помаленьку будувати якесь майбутнє. Ну, з іншого боку, для тих, хто має дуже тугі гаманці, теж перетнути кордон абсолютно не проблема, тому що навіть е, серед людей пересічних е, прекрасно відомі прайси на виїзд е, за кордон людей, котрі є військовозобов'язаними. Ну і люди, які можуть собі це дозволити, приспокійно собі їдуть відпочивати куди завгодно. Тому саме це як аргумент беруть противники ідеї обмежити виїзд за кордон людям певної вікової категорії. І дійсно, на мій погляд, вони мають рацію. Але давайте поглянемо і на іншу сторону цієї медалі. Знаєте, подивимося на аверс цієї монетки і на реверс. Натомість багато військових та політичних діячів висловлюються за те, щоб ще посилити обмеження на виїзд за кордон, особливо е, військовозобов'язаних чоловіків та навіть жінок. Звучали навіть думки про те, щоб взагалі заборонити виїзд за кордон навіть жінкам і також залучати їх до військової служби у воєнний час. І, звісно, що такі думки мають теж свою логіку, теж мають логічне обґрунтування, тому що дійсно, як заявляють прихильники цієї сторони, що комусь таки потрібно воювати, захищати країну, ну і до того ж частині населення потрібно працювати на українську економіку для того, щоб були гроші на забезпечення армії і військових потреб. До е, якої з цих сторін відношусь я, як автор цього відео? Е, я думаю, насправді, що запровадження обмежень не має якогось логічного сенсу. Чому? Тому що це не запобігає відтоку населення, це не заважає багатьом військовозобов'язаним покинути країну з допомогою різноманітних корупційних схем, які множаться в геометричній прогресії.
Ну і крім того, знаєте, силою і такими репресивними методами складно привернути на свій бік багатьох людей. Тому насправді, як висловлювався один із діячів, що краще навпаки відкрити кордони, щоб ті всі бажаючі поїхати в Європу, знаєте, відчули на смак всі особливості тамтешнього життя і повернулися в Україну. Тому що дійсно я погоджуюсь з тією думкою, що в Європі не так вже й солодко, як багато кому здається. Я чув навіть думки про те, що чимало дітей, яких батьки відправляли навчатися в Чехію, Словаччину, просто завалювали це навчання в університетах. Адже з одного боку це здається легко, а з іншого потрібно докладати дуже великих зусиль, на що значна частина людей, звісно, що не готова. На мій погляд, подібне обмеження має радянську юридичну основу. Головною метою обмеження на виїзд з країни в С Р С Р було зупинити відтік мізків. Радянський уряд не міг забезпечити достойні умови та свободу для творчих людей, науковців, представників інтелігенції іншого штибу. Тому він обрав тактику залізної завіси. Проте чимало людей справді тікали, долаючи величезні труднощі. Репресивний метод збереження громадян дійсно працював, однак з іншого боку, всередині самого С Р С Р все більше зростали бунтівні й опозиційні настрої, тому що не було відтоку противників комуністичної влади. Пізніше це й стало одним з факторів, який допоміг С Р С Р розвалитися. Саме противники радянської влади стали на чолі визвольних та протестних рухів. Тому, на мій погляд, дійсно обмеження виїзду за кордон має ще радянське коріння. Прикладом цього є внесення різних стихійних змін уже після того, як був впроваджений воєнний стан. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли створювалося нове законодавство незалежної України, так чи інак воно опиралося на радянські правові традиції. І в тому числі створювалося законодавство в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, яке стосувалося життя людей в умовах воєнного стану та оборони у разі настання війни. Ну і е, насправді реальні приклади вже під час реальної російсько-української війни показують, що законодавство, яке писалося тоді, Не дуже то й враховувало всі ті проблеми, з яким може зіткнутися цивільне населення чи військові під час чиєїсь агресії. Адже тоді ніхто не передбачав, що дійсно трапиться якийсь акт агресії. Але зрештою, ми щось дуже сильно зациклилися на ес ер ес ер, пострадянському просторі. Давайте поглянемо на інші епізоди з минулого. Зокрема, поговоримо про те, як в Третьому Райху діяли з міграційними процесами, чи взагалі як діяли країни Європи та Америки під час Другої світової війни для того, щоб убезпечити свою країну від імміграції небажаної чи еміграції. Почнемо ми, звісно, з Третього Райху або гітлерівської Німеччини. Там намагалися тримати суспільство в повній покорі. Однак до останніх днів війни повної заборони на перетинання кордону в сторону виїзду не існувало. Тобто кожна людина могла покинути країну. Та існувало одне але. Для того, аби емігрувати, потрібно було заплатити податок на виїзд. Він на початку правління Гітлера становив від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків від усього майна, яким володіла людина. Таким чином, влада Райху намагалася з одного боку позбутися євреїв, а з іншого забрати у них частину статків. Це, якщо що, йдеться мова ще про ті часи, доки Гітлер не почав масовий фізичний антиєврейський терор. Але е, чим далі загострювалися воєнні дії на театрах Другої світової, тим сильнішими ставали міграційні обмеження в самій Німеччині часів правління Гітлера. Зокрема, податок на виїзд за кордон зріс аж до цілих дев'яноста відсотків від усіх статків, якими володіла людина. З одного боку, заможні люди не дуже то й хотіли втрачати абсолютно все, віддаючи цілих дев'яносто відсотків від того, чим вони володіють. Ну а бідні просто не могли собі цього дозволити, адже якщо вони віддадуть майже всі гроші, то складно буде вижити в чужій країні. Але багатьох противників режиму навіть це не зупиняло, і заплативши цей податок, вони таки виїжджали за межі Третього Райху. Якщо ми оцінимо міграційну політику Італії Беніто Муссоліні, Іспанії Франциско Франко, то там теж не буде жодних обмежень на виїзд. Тому багато людей, котрі не погоджувалися жити під диктаторським режимом, виїжджали до сусідніх Швейцарії, Франції, Австрії до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли Гітлер її ще не захопив. Якщо ж ми поглянемо на міграційне законодавство інших європейських країн в часи Другої світової, то ми теж не побачимо якихось суттєвих обмежень на виїзд. Проте були проблеми із в'їздом навпаки. Ну і чому? Звичайно, тому що до країни могли заїхати ворожі диверсанти, шпигуни, тому е, в'їхати в країну було важче, ніж виїхати з неї. Навіть коли це саме та країна, яка є для тебе рідною і громадянином якої ти є. Тому що навіть коли ти повертався до своєї країни, тебе там добряче шманали, перевіряли і могли просто розвернути та не впустити. І коли я готував це відео, мене, звісно, цікавило багато різних аспектів. Я ставив собі дуже багато різних запитань, намагався підключити все, що є доступним у відкритому просторі, витратив дуже багато часу і таки спробував поглянути на те, які ж міграційні обмеження впроваджували в інші історичні періоди, зокрема у стародавній Греції, середні віки, в період нового часу, зокрема в сімнадцятому столітті. І е, те, що я познаходив і до чого я дійшов, це ну, те, що до другої половини дев'ятнадцятого століття в історії людства жодних таких системних суттєвих обмежень на перетинання кордону не існувало. У роки Першої світової війни С Ш А запровадили оновлення міграційної політики. Тоді в'їзд до країни та вільне пересування її територією могло обмежуватися. Представників ворожих націй відправляли у спеціальні табори для інтернованих. І все ж ми бачимо, що обмеження стосувалися не так виїзду, як в'їзду і перебування на території штатів іноземних осіб. Однак заборона на виїзд в С Ш А таки з'явилася, проте вона стосувалася індивідуальних випадків. Людині могли заборонити виїзд за кордон тільки за рішенням суду. Підставою могло стати невиконання якихось зобов'язань перед державою чи приватними особами, до прикладу, заборгованість чи порушення державних приписів. Імовірно, що якісь обмеження людина могла отримати в С Ш А і за ухилення від військової служби. Але в цілому виїхати з країни таки можна було, і це було не особливо складним якимось явищем. Але перед тим, як ми вже дійдемо до якихось підсумків цього відео, я хочу ще продовжити ті історичні періоди і поговорити про те, як ще раніше Вели міграційну політику в інші історичні періоди, тому що ми з вами заглянули в Першу світову, але не заглянули в більш ранні часи. Якась, знаєте, нерівновага виходить, тому давайте повернемо баланс. У стародавній Греції існував полісний устрій. Кожна людина спокійно могла покинути своє місто, державу та вирушити куди завгодно. На чужині до неї нерідко ставилися з підозрою і не впускали до міста. Проте вона мала повну свободу вибору. Лише раби були повністю безправними та не могли мігрувати без господаря. В середні віки обмежень на подорожі теж не існувало. Людину могли не впустити до якогось міста чи замку, однак вона могла вільно вийти. Правда, от в середні віки подорожувати було небезпечно, тому багато людей воліли не відходити далеко від домівки. Період нового часу, а особливо дев'ятнадцяте століття, стали бумом для подорожей. Поява більш якісних доріг, залізниць та паротягів створила багато можливостей. Найбільш цікавою деталлю є те, що людина могла вільно подорожувати різними країнами, не маючи закордонного паспорта. Потрібно було якесь певне підтвердження на подорож і все. Е, так, я хочу нагадати ще такий цікавий факт, що певні обмеження на виїзд існували в Російській імперії. Ну і то в більшій мірі для дворян у вісімнадцятому столітті. Вони могли виїхати за кордон з дозволу царя. Ну і потім в більш пізні часи це стало вже таким чимось формальним. А так, в цілому, по всій Європі вісімнадцятого століття ніколи жодних якихось суттєвих обмежень не було. Ну, просто не знаходилось. Я навіть скажу більше, у дев'ятнадцятому столітті за внутрішнім паспортом Російської імперії можна було легко, спокійно подорожувати Європою. Те ж саме стосувалося і паспортів інших країн. Тобто, знову ж таки, приклад того, що е, якраз глобалізація та глобальні конфлікти м, спонукали багато країн зайнятися міграційною політикою і взяти її під контроль, і встановити обмеження на в'їзд та виїзд з країни. Е, я певен, що хтось, е, точно дивлячись моє відео, страшенно обуриться з того і знайде безліч аргументів та слів, аби заперечити думкам, які я висловлюю, що є абсолютно нормальним процесом. Але, звісно, я хочу таки е, ще показати і поговорити з вами про ті обмеження, які існували в Сполучених Штатах та в Ізраїлі стосовно людей, які ухилялися від військової служби. Ну і як же там вирішували проблему цього без закриття кордонів? Тому що попри цю проблему кордони в Ізраїлі та США Протягом двадцятого та двадцять першого століття ніколи не закривали на виїзд. Відомим прикладом масового ухилення від військової служби в С Ш А була В'єтнамська війна. Це було перше військове протистояння Америки, яке транслювалося по телебаченню ледь не в прямому етері. Жорстокі сцени насильства, відзняті телекамерами, обурили американське суспільство. Багато людей щиро не розуміли, чому вони чи їхні близькі повинні воювати на іншому кінці світу, в чужій далекій країні. Звісно, що одним зі способів втекти від призову було виїхати з країни. І багато молодих людей мігрували до Канади та країн Латинської Америки. Однак масової втечі всіх американців не було. Тим часом в С Р С Р під час війни в Афганістані буйно квітла і пахла корупція. Масове ухилення від війни в далекому Афганістані так само відбувалося, але шляхом шаленої корупції. Е, і я цілком усвідомлюю, що, звісно, порівнювати ситуацію в Україні зараз і С Ш А в двадцятому столітті чи взагалі афганську війну може виглядати недоречним. Проте це один з таких фрагментиків того історичного досвіду, який був колись. І як війна в Афганістані, так і війна у В'єтнамі показує нам, що завжди буде частка людей, які не хотітимуть воювати, шукатимуть різних обхідних шляхів е, втекти від військової служби тощо, що є абсолютно звичним явищем, ще починаючи з того самого першого тисячоліття до нашої ери. І хочемо ми того чи ні, це соціальне явище буде завжди. Натомість, давайте поглянемо на приклад Ізраїлю. Там немає обмежень на виїзд людей із країни. Проте там існують доволі жорсткі покарання за ухилення від несення військової служби чи призову, що також є певним історичним прецедентом. Хоча всій країні ніколи не існувало обмежень на виїзд за кордон, втеча від мобілізації може вартувати репутації та свободи. Виїзд за кордон там не є виправданням неприбуття до військової бази під час призову. З кожним днем протермінування прибуття там зростає термін покарання. Тому в людини, яка не хоче нести військову службу, є вибір: повернення додому, визнання провини, відбуття покарання та виконання свого обов'язку, або ж назавжди лишитися емігрантом та не мати змогу повернутися додому протягом всього життя.
Роблячи різні порівняння, ми маємо враховувати особливості культури, ментальності тих чи інших народів у різні часи, тому що кожний народ в різний період бачив світ <laughs> абсолютно по-різному. Проте ми повинні бачити та усвідомлювати реалії та знаходити в досвіді минулого ті моделі, які завжди працювали. Знаєте, в нашому житті дійсно є якісь речі, є якийсь каркас, який незалежно від того, яка культура, життєвий уклад, він існує. І цим каркасом є, звичайно, річ про те, що чим більша сила репресій, тим сильніша протидія з боку громадян тої чи іншої держави. І так чи інакше, будь-який тиск з боку держави, він десь виплескується. Подобається нам це чи не подобається, хочемо ми того чи не хочемо. Так зазвичай працювало, якщо ми поглянемо на прецеденти минулого. Одного разу один відомий фінляндський політик ще в часи зимової війни з ес ес ер, зимової війни Фінляндії з ес ес ер, да, я спеціально з ес ес ер сказав, він сказав от таку фразу, що ми маємо створити такі умови життя для своїх людей, щоб вони готові були за це помирати і це відстоювати. І мені здається, що фраза ця вічна. Я не певен, чи то Карл Густав Маннергейм сказав, чи е, тогочасний президент Фінляндії, е, ну, станом на першу половину ХХ століття. Але суть це не змінює, тому що навпаки, держава має, на мій погляд, спрямовувати свої зусилля на створення надійних соціальних гарантій, на підвищення рівня життя самих громадян. Ну і, звичайно, що в першу, найпершу чергу на підтримку військових та їхніх родин, тому що це є найбільшим пріоритетом в країні, яка веде війну. І так було в усі часи. Знову ж таки, отой приклад каркасу, що є незмінним в усі інші часи. Якщо ми візьмемо ту саму Фінляндію, яка пережила дуже складні часи і в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, і в тисяча дев'ятсот сороковому, і сорок першому, сорок другому роках, то там, пройшовши через труднощі, втративши навіть частину території, що фіни досі вважають ганебною поразкою, ну, Фінляндії вдалося побудувати сильне суспільство, вдалося створити такі надійні соціальні гарантії, щоб вийти на перші місця в світових рейтингах по соціальному рівню. І Навпаки, історія показує нам, що репресії проти власних громадян, вони не то що привертають е, людей на бік держави і змушують її підтримувати. Навпаки, вони викликають величезний опір, і держави, які йдуть таким шляхом проти власних громадян, ними ж, цими громадянами, і розвалюються. І це завершується, на жаль, почасти доволі печально. Тому такий шлях репресій і значних обмежень так чи інакше матиме опір. Хочеться нам того чи не хочеться, і подобається це комусь чи не подобається. Знову ж таки, повторюю ту саму фразу. І прикро визнавати, але репресивний шлях до досягнення якоїсь загальнодержавної мети і суспільного блага, він приречений. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Читайте хороші книжки, досліджуйте минуле, споглядайте дійсність навколо, як політичну, так і економічну, соціальну. І намагайтесь краще зрозуміти цей світ, адже чим більш розвинений наш інтелект, чим більший наш світогляд, чим більш розвинене в нас критичне мислення, тим краще суспільство ми можемо разом з вами побудувати. І, на моє глибоке переконання, освіта та інтелект, вони саме врятують світ. Ну і це, можливо, є тією внутрішньою красою кожного з нас. Ну, якщо що, з вами був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео. Ну і якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити йому свою вподобайку. На все добре та до зустрічі!